Майже чотири години волинські беркутівці каялися перед земляками за дії колег-силовиків, які стріляли у беззбройних людей в Києві. Більшість написали рапорти про звільнення. Однак, що самі вони у столиці не застосовували вогнепальної зброї, громадяни все одно не повірили. Міліціонерів закидали їх копійками і зажадали, аби ті перепрошували на колінах. Деяким з дружин силовиків, що стояли під сценою, стало зле, і їх виносили з натовпу на руках.
Я хочу вибачитись за те, що я получився заручником в такій ситуації, що я носив таку форму, які всі люди зараз дуже агресивно ставляться. І хочу просто вибачитися і попросити пробачення за те, що я носив цю форму.
Вони повинні покаятись, попросити прощення в людей і в Бога, не бути такими. Така структура може і потрібна для того, щоб охороняти дійсно людей від всяких злочинів, від всякої біди, але не, не, не так, як то у нас було в Києві.